В радянський період почалася штучна підміна форм традиційної культури. Це відбувалося через заборону певних обрядів, звичаїв, через заборону певних пісень і через те, що радянський уряд, вони розробляли спеціальні свята, які мали виховати нову радянську людину, які боролися з українським буржуазним націоналізмом, і через це були певні жанри, які заборонялися до виконання. До прикладу, довгий час повстанські пісні, стрілецькі пісні, їх не можна було виконувати, пісні, в яких оспівувалося про визвольний рух, їх так також не можна було співати, тому що люди, які, до прикладу, співали в хорах, їх відстежували, ка ге бе брало на облік людей, які співали в таких хорах, або людей, які були симпатиками таких хорів. Тому просто співати народну пісню – це вже було проявом націоналізму, і це заборонялося. Потім наступний такий рівень зміни або підміни традиційної культури, традиційної пісні – це е, така штучна фольклоризація, е, яка е, дуже широко запроваджувалася через художню самодіяльність, е, бо з Радянським Союзом в кожному селі створювалися клуби, щоб виховувати населення, піднімати їхній рівень обізнаності, але, власне, ту інформацію і ті знання, які вони мали отримати, це все керувалося партією. І от в кожному сільському клубі створювався колектив, в кожне село присилався керівник, який був навчений, як навчити і що потрібно співати людям, які збиралися для співу. І створили спеціальні репертуарні збірники, які розробляла спеціальна комісія при Міністерстві культури Радянського Союзу. І ці пісні, вони співалися в кожному селі. Що ми бачимо? Що ті локальні особливості виконавства, жанрового наповнення, того звукоідеалу, який був типовим для певного локального осередку, він видозмінювався через те, що співали всі однакові пісні, і вже пісня на Поліссі, пісня на Поділлі, вона звучить однаково. І ми досі маємо наслідки, власне, цієї діяльності. Які б співали пісні? Про гарне життя при Радянському Союзі, про колгоспне життя, тому тут зміняється вже і змістове наповнення, про що співали. Однак це не означає, що не співали і інші пісні, їх виконували, але поруч із цим потрібно було співати пісні, які відображали радянську ідеологію. І тут цікавий такий приклад, що коли відбувалися всесоюзні фестивалі народної творчості, от, або якісь масові свята, е, і коли гурти приїздили співати свої пісні, вони обов'язково, була така квота, потрібно було заспівати е, пісні ідеологічно спрямовані. І тому ми можемо бачити, як е, традиційна пісня, текст традиційної пісні підлаштовувався під ідеології партії. Ну, до прикладу, є такий архів фольклору Полтавщини та Слобожанщини, можете знайти в інтернет-мережі, там є записи вісімдесятих, дев'яностих років, і цікаво відстежити, а що співали в той період. І є записи села Клюшниківка, така пісня «Ой, полола горлиця лободу, лободу». І там є два зразки. Один зразок, де традиційний текст «Ой, полола горлиця, лободу, лободу, посилала припутня по воду, по воду, іди, іди, припутня, не барись, не барись, на чужії горлиці, не дивись, не дивись» і так далі. І є інший зразок, де вже е, він був перероблений під ідеологію, тобто де співалося про партію, про комсомольця, який ту дівчину відвів е, вступити у, е, до комсомолу. Тому можемо послухати фрагмент такої пісні.
Ой, полола дівчина, буряки, буряки, де взялися комсомольці юнаки, юнаки, вони тую дівчину узяли, узяли, в комсомольський осередок привели, привели, стой тут не верти, комсомол запиши, стой там протокол запиши, кругом, вона піде ленінським шляхом. Вона піде, піде, піде ленінським шляхом.
Варто зазначити, що діяльність самодіяльних колективів дуже впливала на видозміну е, локальної традиції. Художня самодіяльність, вона намагалася іноді використовувати форми професійної культури, і тому тут ми бачимо вже видозмінені форми Коли були такі е, сценічні композиції, е, хорові, інструментальні, коли упліталися е, вже читання там віршів, поезії, тобто ті форми, які не відповідали формам народної пісні. І ми бачимо, що відбувається викривлення народної музики через її використання в нетипові для неї форми. Тому, коли ми бачимо колядку, яка виконується під баян, це не є традицією, тому що спів під баян, він видозмінює мелодику традиційної пісні. І через це відбувається згладжування особливостей, особливо локальних особливостей народної музики. І ці наслідки ми бачимо ще сьогодні. Дуже багато самодіяльних колективів, які звучать однаково на кожній території. Е- і важливо відроджувати, вивчати е, свою традиційну пісенність для того, щоб розуміти, що пісня на Поліссі, вона відрізняється від пісні, скажімо, з Гуцульщини чи з е, Полтавщини. І сьогодні дуже багато рухів, які е, намагаються відродити справжню традиційну музику.